Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі ось така реальна тачка. Авто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і п'ять дизель К дев'ять К, сто п'ятнадцять кінських сил, рестайлінговий, на безключовому доступі, в оригінальній фарбі, всі стікла рідні, резина Michelin майже нова, передня задня парковка, розмитнений, сертифікований, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В дуже гарному технічному стані, візуальному. Механічна коробка передач, набір усіх сучасних асистентів, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє дальнє світло, наявні коврики, докатка, домкрат, все на місці, місткий багажник. Тут у нас домкрат. Вартість автомобіля чотирнадцять дев'ятсот, щоб придбати. Авто дійсно з реальним пробігом, на безключовому доступі. Два ключі. Дзеркала складаються, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось такий автомобільчик. Відмінний технічний стан, працює по ходові, зауважень немає, ну їх і не може бути ще на такому пробігу. Дуже класний колір, високий кліренс автомобіля. Можна експлуатувати в будь-якому виду населеного пункту. Ось високий кліренс. Якщо сподобалося авто, заходьте в групу Viber. Є багато інших автомобілів, електроавтомобілів по доступним цінам. Можлива доставка в ваш населений пункт, якщо у когось не виходить. Подивіться, яка класна тачка. Рено Меганчик завжди був одним з самих популярних, надійних, комфортних і сучасних автомобілів. Всі стікла рідні, заднє заводське тонування. Сподобалось, телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба нам і до нових зустрічей.